Правоохоронці влаштували обшуки відразу на кількох підприємствах сім'ї народного депутата Євгена Балицького. Першим оглянули завод підшипників ковзання. За словами керівника підприємства, обшук проводили прискіпливо. Переглянули всю документацію, навіть архівну.
Здесь провели тоже пересмотр всех документов, что подтвердило, что здесь находятся документы только бухгалтерского учета того предприятия, в котором здесь мы находимся. Других лишних документов, не связанных с этим предприятием, здесь не было.
Працівники обласної прокуратури та С Б У намагалися потрапити в будинок нардепа Євгена Балицького. Шукали, каже депутат, документацію, пов'язану зі справою про начебто неповернення кредиту Укрексімбанку, яка давно закрита. Всі папери С Б У вилучила ще у дві тисячі тринадцятому році. Підстав для поновлення слідчих дій не було, тому всі ці заходи є лише черговою спробою залякати опозиціонерів, вважає Євген Балицький.
Я делаю вывод, что эта акция больше для устрашения, для дестабилизации наших рядов, людей, которые сегодня выступают категорически против того, что происходит в городе, против того, что происходит в коммунальном хозяйстве.
Через кілька днів після обшуків прокурор Запорізької області Валерій Романов, перебуваючи у Мелітополі, ось як прокоментував дії своїх підлеглих.
Мы ведем независимую политику, даже э, ни, никоим образом не связанную с какой-то политической деятельностью. Мне э, абсолютно э, безразлично, э, кто стоит за каким уголовным производством, какие политические силы.
Однак, на думку місцевих опозиціонерів, у діях прокуратури і мелітопольських чиновників добре простежується політичний підтекст. Опозиція впевнена, від відвертих погроз влада перейшла до дій. Галина Данильченко вже більше року є обраним секретарем міськради, однак досі не може офіційно зайняти цю посаду. А нещодавно на її зятя було скоєно замах. Чоловіка з ножовим пораненням привезли до лікарні.
Произошел щелчок двери, хлопок по спине, где-то между лопаток, и сразу удар в районе там поясницы, почки где-то, и сказал «привет».
Логическая цепь событий приводит к мысли, что все-таки к этому причастны заместитель городского головы, возможно. Это, ну, люди, которые в курсе, так сказать, наших здесь событий в городе, делают такие выводы.
Напади, обшуки та залякування – це репресії щодо представників опозиційного блоку в Мелітополі, вважає Євген Балицький. Провладним силам не дають красти бюджетні кошти. І все, що відбувається, це лише помста, вважає народний депутат.
Все события, которые произошли за последнее время, нас наталкивают на логический вывод, что мы точно перешли дорогу людям, которые кормились из бюджета. Все методы действия, которые происходят, они показывают о том, что власть сегодня перешла от политических репрессий уже к уголовному физическому устранению своих оппонентов.
Мелітополь не єдине місто, де відбувається розхитування ситуації. сьомого березня дев'ятнадцять з тридцяти чотирьох депутатів Оріхівської районної ради зібралися в адмінбудинку. Вони шляхом таємного голосування вирішили відсторонити від посади голову райради Карину Дудніченко. Втім, не всі присутні підтримували таке рішення.
Але чомусь обрані прийшли, а інші обрані не прийшли. Тобто Ну, ну це фарисейство, так не має бути. Ну не так, люди. Це має бути законно, публічно, відкрито і прозоро.
Згідно з регламентом, засідання сесії призначає і проводить голова райради або його заступник, навіть тоді, коли ініціатива проведення позачергової сесії надходить від депутатів.
До мене звернулися учора п'ятнадцять депутатів з письмовою заявою, з мотивованою пропозицією про те, щоб скликати сьогодні сесію з питанням про дострокове припинення повноважень мене як голови районної ради. Я прийняла мотивовану пропозицію до розгляду, про що повідомила їм кожному особисто, про те, що сесія буде скликана мною на протязі двотижневого терміну.
Зібрання Карини Дудніченко називає незаконним, дії деяких депутатів – політичним замовленням. Претензії щодо перевищення службових повноважень сфабриковані, зазначає голова райради.
Я вважаю, що всі звинувачення, які вказані в мотивованій заяві, в заяві депутатів, вони всі неправильні, вони всі безпідставні. І я на сесії районної ради обов'язково надам пояснення по кожному з цих звинувачень.
Тиск чиниться і на заступника голови Розівської райради. Кілька депутатів від партії «Наш край» з подачі голови райдержадміністрації запропонували висловити Вікторії Хасай недовіру і достроково звільнити її з посади. Загострилася ситуація після візиту в район голови облдержадміністрації Константина Бриля.
У нас е, слухи по, по, сели, по селищі ходять такі, що при, коли приїхав голова обласної держадміністрації Бриль і дав, видно, таку обіцянку голови районної держадміністрації, що він до сьомого числа закриє голову районної ради. І після цього, коли він дав їм таку обіцянку, пішли різні тут движення.
Надумані звинувачення і сфабриковані справи використовуються і проти голови Розівської райради Володимира Новобранова. Йому місцеві правоохоронці вручили підозру в тому, що півроку тому він начебто завдав тілесних ушкоджень односельчанину.
Цей тиск, я не пойму, він, я вважаю, що почався вже напередодні, коли приїжджав Константин Бриль, який сказав чітко, що він до сьомого числа мене вже закриє. Наша адміністрація, адміністрація області, наше керівництво поліції, я вважаю, що це йде дуже великий тиск, це тиск політичний. Тобто накануні виборів вони, ну, ходять слухи такі, і люди мені розказують, що вони всяко хочуть мене тільки зняти, убрати, посадити. Це все на язику у старій владі, яка не має рейтингу навіть три відсотки в районі.
першого березня – перше судове засідання. Представники прокуратури і слідчого відділу вимагають відсторонення Новобранова з посади, але мотивувати своє клопотання не змогли.
А скажіть, будь ласка, ось ці свідки, на яких е, нібито здійснюється тиск з боку підозрюваного, вони е, заявляли якісь, зверталися до правоохоронних органів з відповідними заявами?
Це таємна інформація, я вибачаю, не можу її
На даний час оголосити в судовому засіданні.
Але чим це підтверджується, окрім того, що вони надають такі пояснення?
Це все наскільки було недолуге, в суду це було навіть видно, що оці всі докази проти мене були сфабриковані, ну, скажімо так, білими шит, нитками зшиті по грязній справі, можна так сказати. Вони, вони не змогли це все довести в суду.
Спроби відсторонити Володимира Новобранова провалилися.
Слідчий суддя вважає, що слідчим клопотанні жодним чином не підтверджено достатніх підстав вважати, що підозрюваний, перебуваючи на посаді голови районної ради, може незаконними засобами впливати на свідків та інших учасників кримінального провадження.
Володимир Новобранов впевнений, усі звинувачення на його адресу надумані. Справа – це політичне замовлення та тиск з боку голови Запорізької облдержадміністрації.
Це ще одне підтвердження, що е, це політичне замовлення, е, люди виконують чию-то замовну справу проти мене.
За тиждень наступне судове засідання у цій же справі. Цього разу звинувачення наполягає на обранні голові райради запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою.
У органу досудового розслідування є підстави вважати, що новобранов В Б, перебуваючи на посаді голови Розівської районної ради та маючи доступ до службових документів, може негативно впливати на хід досудового слідства.
І знову жодних доказів слідчі надати не змогли.
Так, як це голова райради, я вважаю, що це може бути, може тиск від нього, а від кого? Ну я ж то не, не, не тут не була. Я не...
Вам достоверно известно, что это Новобранов связан с этим звонком?
Нет. Нет, я... Ні, ні.
Тобто це ваше припущення,
Це я так, моє особисте.
Ви так вважаєте, так?
Да, я, це я так вважаю, да.
За підсумками засідання позов сторони звинувачення був відхилений.
Слідчий суддя дійшов висновку про відсутність підстав для задоволення клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Новобранова Володимира Борисовича.
Фабрикація справ – це спроба закрити посадовців, які невигідні обласній владі, вважає Володимир Новобранов.
Під керівництвом голови адміністрації області і голови районної адміністрації нашого району було сфабрикована ця вся справа. Я вважаю, що ці політичні репресії, які проходять не тільки в нашому районі, а по всій області, я бачу то, що в нашому районі мене більшість підтримує, їм це невигодно, я їм не даю ні ворувати кошти бюджетні.
Депутат Запорізької облради Ярослав Криль зазначає, представники обласної влади навіть не приховують, що борються з неугодними посадовцями на місцях.
двадцять сьомого лютого під час брифінгу очільника Запорізької обласної державної адміністрації було озвучено, що очільник області виступає за однопартійну систему. Керівники виконавчої влади разом з керівниками правоохоронних структур всілякими методами роблять те, щоб вибити колію у представників інших політичних сил, які мають іншу думку. Все це робиться владою для того, щоб Їхні політичні опоненти не критикували їх і щоб вони надалі розкрадали ті кошти, як вони розкрадали раніше.
Всього за пару місяців одразу в декількох районах області пачками штампуються кримінальні справи і подаються позови проти представників місцевої влади. Місцеві пов'язують події з майбутніми виборами голів територіальних громад. Оскільки довіра до правлячої партії народу падає, провладні сили намагаються зробити все можливе, щоб зберегти свої позиції. Тих, кому громади довіряють, очільник області хоче прибрати і поставити на місця своїх контрольованих людей, вважають місцеві. Самі жертви такого свавілля заявляють, мають намір боротися до кінця і зроблять все, щоб продовжувати працювати на користь жителів регіону. Марія Кушнар, Федір Лук'яненко, Т В п'ять.